Якщо ви закручуєте кришечками twist off, вони називаються twist off, хто не знав, не перевертайте їх. Тобто ви закрили до кінця, ви не наливаєте по самі вінця, по саме годі, залишаєте простір, тому що буде охолоджуватись рідина, і вона буде втягувати кришечку, і вона буде дозакручуватися. Якщо ви перевернете, перевірили на власному досвіді, раніше ж переверталася, як казали, закрили, перевернули, щоб кришка прогрілася. Виходило, що кришка під напором тиску, вона просто все витікала. У мене так сталося кілька разів, і я перестала так робити. І другий мінус при перевертанні, що якщо на кришку буде попадати варення чи соус, чи те, що ви закриваєте, то просто воно буде псуватися. Тому кришка буде псуватися і буде менший термін зберігання вашої консервації. Тому не закривайте. Що бачите, вже починає втягуватись, бо зараз вони такі надуті, а вона ось вже починає втягуватися.
Будуть стріляти так. Клац, клац, клац.
Буде такий клац, такий <laughs> звук.
Полтергейст.